Містяни попрощалися з бійцем батальйону "Чернігів" Романом Лосем. Він отримав травму в листопаді дві тисячі чотирнадцятого під час бойових дій у станиці Луганській. В той день у сутичці з російськими окупантами загинуло троє чернігівців – Віктор Запека, Олександр Найдьон та Андрій Іщенко. П'ятеро, серед них і Роман, отримали поранення. Роман Лось спочатку проходив лікування в Чернігові, потім в Греції, де після чергової операції впав в кому. Згодом його перевезли в київський госпіталь, там він і помер десятого червня.
Була складна ситуація там з тим, що дуже довго не могли Романа перевезти з Греції до, на Україну. Дуже там допомогли волонтери грецькі і наші, і, ну, так сказати, поїхав на лікування, повернувся невиліковним вже. Ми його поїхали з дружиною, забрали. Він ще, як розказувала Ірина, дружина, він ще відкривав очі перед цим днем, як він помер.